Перші втрати нового року такі ж болючі, такі ж гіркі. 10 січня Шосткинська громада знову попрощалася з героєм-земляком, який загинув під Бахмутом, захищаючи рідну землю від ворожої орди.
Валентин Олегович Удовенко. Минулого грудня він не дожив до 32 років, всього 3 дні. Валентин був патріотом, мав велику любов до батьківщини. Всі мої рідні воюють, піду і я. Такими були слова молодого чоловіка до своєї мами, до родичів, до сина, якому тільки-но виповнилося 6 рочків. В листопаді 22-го добровільно став до лав Збройних сил України. В грудні 22-го при виконанні бойового завдання Валентин Олегович Удовенко героїчно загинув під Бахмутом.
Валентин – корінний шосткинець, навчався у школі номер 1, мав безліч друзів, яких поважав та підтримував. Після отримання середньої освіти набув навичок з двох спеціальностей.
Шосткинщина сьогодні знову в скорботі, так як втратила ще одного свого захисника. Валентин пішов захищати Україну, незважаючи ніякі труднощі. Він положив своє життя задля того, щоб жили його син, жили його рідні, жила наша Шостка. Слава герою!
Талановитого організатора, лідера, впевнену особистість запам'ятає навічно і шкільна родина Валентина.
Невимовний смуток і біль. Ця людина назавжди залишиться в наших серцях. Слава герою!
Вчителі, однокласники, товариші згадують його як щиру, добру, відповідальну, працьовиту дитину. Коли розпочалась повномасштабна війна, Валентин не зміг бути осторонь. Він не зміг чинити інакше. Це вчинок справжнього чоловіка, патріота. Він, не вагаючись, пішов на захист своєї країни. Ми сумуємо, ми схиляємо голови перед пам'яттю Валентине, герої світла. Вічна тобі пам'ять. В наших серцях ти залишишся назавжди.
Військовий капелан отець Сергій провів заупокійну літургію за загиблим героєм, а присутні на прощальній церемонії, які прийшли віддати данину пам'яті захиснику, незважаючи на мороз і пронизливий вітер, провели Валентина Удовенка в останню путь дорогою вічності і слави.
Наразі на Шосткинщині перевищення епідпорогу захворюваності населення на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип не спостерігається. За даними Шосткинського міськрайонного відділу Сумського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України, ситуація залишається стабільною та прогнозованою.
На першому тижні року рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції був нижчий підпорогу по місту Шостка на 48%, по селах Шосткинської громади на 84%, по Збудській і Зноб-Новгородській громаді на 59%, ну 60%, на останньому тижні року на 63%. Також і по Сумській області загалом рівень захворюваності ГРВІ нижче епідемічного порогу на першому тижні року на 37%.
Протягом останнього тижня 2022 року та перших тижнів 2023 показники щодо захворюваності населення на гострі респіраторні хвороби залишаються стабільними.
По місту Шостка зареєстровано 201 випадок, тобто на ГРВІ на першому тижні року захворіла 201 особа. На 52-му тижні хворих було 192.
Ми живемо в період пандемії коронавірусу, яка розпочалася ще у 2020 році. За цей час хвороба забрала життя більше сотні мешканців громади.
На сьогоднішній день від початку пандемії по місту Шостка від COVID-19 померло 189 осіб. Причому у 2020 році їх було 23 летальні випадки, у 2021-му це пік, да, летальності, 133 випадки. Тобто 133 мешканця Шостки померла від коронавірусної хвороби. І за минулий рік, 22-й, у нас 33 випадки смерті від COVID-19.
І сьогодні в Шосткинському районі продовжують реєструвати випадки захворювання на COVID-19.
На першому тижні року зареєстровано 9 нових випадків захворювання на коронавірусну хворобу. На останньому тижні року було 15 таких випадків. Ну, зокрема, захворіло 4 мешканця міста Шостка, 2 – це села Шосткинської громади і інші випадки – це Збудська і Зноб-Новгородська громада.
Говорить Ірина Хаміцевич і про лабораторно підтверджені у грудні минулого року випадки грипу.
Протягом епідсезону 2022-2023 років 161 мешканець Шостки зробили щеплення проти цієї хвороби.
У епідсезон 22-23 року проти грипу щеплено у нас по місту 161 особу. Зокрема, це група медичного ризику, тобто люди, які старше 60 років, і особи з хронічними захворюваннями. І це група епідемічного ризику, тобто, зокрема, це медичні працівники.
Враховуючи і важкість перебігу захворювання, і можливість ускладнень, спеціаліст радить за можливості зробити щеплення проти грипу, адже так ви захистите себе від всіх штамів інфекційної хвороби, які циркулюють у епідсезоні.
Вакцинація дуже важлива, от щоб уникнути от цих тяжкого перебігу грипу і серйозних ускладнень синуситів, отитів, пневмонії, менінгітів.
Отож, не забуваємо про правила особистої гігієни, вчасний візит до лікаря при появі перших симптомів хвороби, адже своєчасно виявлене захворювання дозволить якнайшвидше розпочати лікування.
Збиральна кампанія в Україні продовжується і в новому році. Станом на 5 січня зернові та зернобобові культури в Україні були обмолочені на 93% запланованих площ, з яких зібрано майже 50 мільйонів тонн зерна. У шосткинських аграріїв теж тривають роботи на полях.
Станом на сьогодні нашими аграріями обмолочено кукурудзи 65% від її посівної площі та намолочено 24 тисячі 763 тонни зерна. В загальній структурі посівних площ обмолочено 95% та намолочено 132 тисячі 159 тонн зерна.
Крім цього, пані Геремес повідомила, що департаментом агропромислового комплексу Сумської обласної військової адміністрації ініційовано внесення змін до програми розвитку агропромислового комплексу Сумської області до 2027 року.
Відповідно до цих змін буде виділена фінансова допомога розвитку галузі тваринництва. Дану дотацію зможуть отримати як сільськогосподарські підприємства, які отримують велику рогату худобу усіх напрямків продуктивності, так і домогосподарства населення, що для нас є дуже актуальним, бо в 2021 році в порівнянні до 2020-го в нас було мінус 150 голів загально по нашій громаді. 22-й рік ми зараз почали зі старостинськими округами проводити моніторинг наявного поголів'я.
На цьому тижні спеціалісти відділу АПК Шосткинської міськради мають подати в область прогнозовану кількість учасників даної програми та суму коштів, яка буде отримана нашою громадою в разі прийняття цих змін.